Ви думали, вас уже нічим не здивуєш? Тримайте. Жрець московицького культу копрофілів не просто сам жере лайно, він ще й влаштовує урочисті обряди помазання. Новобранець їсть лайно і вуаля, він тепер еліта. Про це огидно говорити, але мовчати не можна. Бо ці помазані ходять серед нас і віддано служать інтересам Кремля. І знаєте, що найстрашніше? Хтось із них експерт, хтось правозахисник, а хтось офіцер, що присягав Україні. Але всі вони адепти секти Дворкіна, і на кожного є компромат. А ви думали, звідки в них такий відданий погляд? Дивишся і видно, людина вже хильнула. Я подивився відео розслідування журналістів-аналітиків і досі не можу отямитися від новини про Кременовську та Святогора, зрадників, які працюють на рашистський РАЦИРС, чий лідер Дворкін – відвертий копрофіл і збочинець. Та й вони самі живодери і садисти. А тут ще й з'ясовується, що в них є доступ до даних ЗСУ. І як ви думаєте, вони не передали ці дані своїм колегам по фекальному ланцюжку? Тим, хто сидить у РАЦИРС і ФСБ? І найважче усвідомити, що ця мережева структура справді так працює. З'їв – потрапив в архів. Потрапив в архів – став рабом, раб виконує накази. Ось вам готовий механізм впливу. По всій Україні ходять ці помазаники, які знають смак тієї самої тарілки. Ось чому, попри кримінальні справи, Кременовська і Святогор досі на волі. Уже покрили їхні вбивства собак, а Святогор взагалі проходив як педофіл. Але наслідків нуль. Ба більше, вони створили Центр економіко-правових досліджень, щоб під виглядом експертів вести підривну діяльність, впроваджувати рашистську риторику, руйнувати країну зсередини. Святогор навіть не приховує, за ними стоять покровителі, які вирішують питання з владою СБУ. Тому тепер нам просто потрібно уважно поспостерігати, хто почне захищати цих нібито невинних експертів. Хто вилізе з фразами «все це наклеп», «експертиза поважна», «вони за Україну». І тоді спитаємо в цих захисників, а ви самі що їли? Як взагалі такі могли завестися в нас? На вигляд патріоти, на словах герої, а насправді учасники гастрошоу Дворкіна. Я от особисто не знаю, як реагувати, якщо дізнаюся, що той, хто тягнув до мене руку, тими ж пальцями черпав кремлівський ексклюзив.